Добрий день.
Добрий день! У нас відкрився новий магазин фірма Gucci «Жіноча краса». Можливо, вам щось запропонувати?
Так, запропонуйте мені, будь ласка, якісь блиски для губ та олійки.
Сьогодні було дуже багато покупців, вони все розкупили, тому залишилось тільки ось цих два блиски. Також у нас є тестер, де ви можете їх спробувати.
Так, зараз я спробую ось цей блиск. Він дуже гарний. Так, а зараз спробую ось цю олійку. Вона теж дуже гарна. Я оберу ось цю олійку для губ. Також мені потрібен чохол на 13-й iPhone.
Я вам можу запропонувати ось цей останній прозорий з чорним кольором.
Добре, давайте я візьму його. Покажіть мені, будь ласка, які у вас є заколки та резинки для волосся.
У нас є такі чорні та білі резинки. Також у нас є ось такий набір резинок. Всередині є жовта і рожева.
Я візьму ось ці дві резинки. Пропонуйте мені, будь ласка, також якісь заколки.
Є ось таких два набори заколок. Тут рожева пухнаста заколка з справжніми перлинами. Тут пухнаста жовта заколка з рожевою зірочкою.
Я оберу ось цей набір. Я також подумала, що візьму також ось цей блиск для губ.
Давайте тепер я вам все це запакую. З вас 16 999 гривень.
Ось ваші гроші.
Ось ваша покупка.
Дякую, я обов'язково до вас ще раз прийду. Ви були на каналі JuliNiksa і всім па-па!
Ви були на каналі JuliNiksa і всім па-па!